Виконуємо вправу двадцять дев'ять до параграфу двадцять дев'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище IDLE. Створимо нове вікно програми, файл New File. Створимо змінну t один, в якій будемо зберігати результат Іванни. Результат будемо вводити за допомогою функції input. Для того, щоб з'явився ось такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Всередині в одинарних або подвійних лапках запишемо підказку для користувача. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, результатом буде рядковий тип. Отже, перетворимо рядковий тип в дійсний. Беремо ось це в дужки і скористаємося для перетворення в дійсний тип функцією float. Нам потрібно також ввести результати Уляни та Дарини. Щоб було швидше, це скопіюємо, вставимо двічі. В t два будемо зберігати результат Уляни, а в t три результат Дарини. Ну а тепер нам потрібно перевірити, який з цих результатів буде найменшим. Отже, скористаємося розгалуженням, повним розгалуженням if-else. Перевіримо умову, чи результат Іванни менше Уляни, тобто чи t один менше t два. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо клавішу Enter і зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну, але зрозуміло, якщо результат Іванни є меншим за Уляни, то нам потрібно цей результат ще перевірити за результатом Дарини. Отже, порівнюємо ще з результатом Дарини, і якщо ось ця умова істина і ось ця умова істина, значить результат Іванни є найменший, і вона перемогла. Виводимо це в консоль за допомогою функції print.
Якщо ж дана умова є хибною, тоді заходимо в вітку else. Зверніть увагу, що ось тут відступ ми забрали, точніше, ось тут забрали для else. А ось тут буде знову відступ. В цьому випадку перемогла вже Дарина. Забираємо всі відступи. Ну а якщо в нас ця умова буде хибною, значить результат t один буде більше, ніж t два, тобто результат Уляни менше, ніж Івани. Значить, пишемо else. Знову відступ. Ну і далі нам потрібно знову порівнювати. Отже, порівнюємо, чи t два менше t три, чи результат Уляни менше Дарини. Якщо це буде істина, значить Уляна перемогла. Інакше забираємо відступ else. Зрозуміло, перемогла Дарина. Давайте збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа двадцять дев'ять. Та виконуємо run, run module. Вводимо тестові значення. Так, результат Івани одинадцять. Для підтвердження натискаємо Enter. Уляни одинадцять дві десятих і Дарини одинадцять одна десята. Зрозуміло, перемогла Іванна, тому що її результат найменший. Так, перевіримо всі варіанти.
Так, все працює, все добре. Закриваємо, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!